е, по поводу своїх там невирішених питань. От. І сьогодні я зайшов в райвідділ, викликали мені там замначальника поліції. Е, от. Більш детальніше його там е, ініціали, прочі зазначені будуть відео, яке я долучував до даного відео. Е, к- Добавлю, типу, повністю те, що я зафіксував, встиг за допомогою своєї чудокамери е, <clears throat> зафіксувати повністю нашу розмову, в якій видно чітко, наприклад, що я, мене викликав цей начальник, і я йому почав задавати, можна сказати, незручні питання по поводу того, щоб, бо тому що по слідству моєму за декілька, буквально півтора тижні, де в мене куча заданих питань, е, замість по двісті чотирнадцять вони мали вести справу в Р Д Р, вони мені відписали і на цій скарзі підписалися, раніше було там і по три, по чотири підписи. Сьогодні я отримав диво довідку, як мені написали, по моїй скарзі, де куча невирішених питань, е, до- достовірно не по слідству не проведене, а просто вони писали свої роздуми, і тут е, підписи аж п'яти чиновників, тобто відповідальність на яких лежить е, за фальсифікацію покривання даних фактів, які я зазначав. Це що стосується Шевченківського райвідділу поліції міста Києва. А от з начальником я проговорив такі питання. Задав йому, хотів пробу, ну, намагався задати питання, показав йому е, скрін з Open Data Bot на рахунок того, що їхньої фірми нема. На що він мені почав вказувати, що е, все-таки нема типа міліції, яку ліквідували, а поліція та якби є. На що я йому від... запитання почав задавати, ну, принаймні пробував, е, чи, ну, яким розпорядчим актом е, президента це зазначено. Плюс друге питання мало йти затвердження, е, ну, мали потім після цього затвердження Верховною Радою бути, а потім е, Кабмін вніс до, мав внести до виконання. Ну, я тільки встиг задати перше питання, на що послідувало бурне таке, як кажуть, відторження моїх відповідей від того даного зама, зама начальника даної поліції. І мені так і не надано належної відповіді, після чого я і потім вийшов, буквально пару хвилин ця від, розмова відбулася без належних відповідей. <clears throat> І я вийшов е, з даного відділку, е, позвонив на сто два, щоб викликати слідчу оперативну групу, щоб приїхала і взяли роз'яснення, що відбувається, до кого я ходжу, чи ці, ця установа дійсно легальна і вона вправі, чи вона вправі вирішувати оці слідчо-оперативні дії по поводу от цих злочинів, які я зазначаю. Бо тому що, наскільки я знаю, що утворена Пос- е, Ця от поліція утворена постановою Кабінету міністрів, а це як відомча охорона е, Кабміну. Типу, тобто це не е, як раніше була міліція, яка може по, повністю по законах, по якійсь К П К, по повністю уста- установчих статутах е, проводити слідчі дії. А це як охоронна фірма частково займається, я так виходить, от, е, по реагуванню е, на мої скарги, тобто вигідно їм не вигідно. Тобто вони підписують з якоюсь відповідною, получається, компанією е, договір, типу, або покривають їх за відповідну е, плату, напевно, або, наприклад, порушують кримінальну справу. Це вони роблять вибірково. Якщо ні, то вони от відписують мені, підписують, закріплюють е, свої, е, як вони пишуть, довідки, там, чотирма, п'ятьма підписами. От в Святошинському райвідділі я отримав чотири підписи, типу, підписались, чи, а, три підписи, да, підписались е, буквально е, значна частина керівництва, що вони готові якби покрити ті всі злочини, які я зазначаю. А тут в Шевченківському райвідділу підписалось е, вже аж п'ятеро. Тобто, якби е, укріпляють свою е, причетність до підписами от, до даних кримінальних порушень, які я зазначаю. От. І тому більш дієво... А, і от сто два я дзвонив за півтора години п'ять разів, так і ніхто не приїхав, ні одна слідчо-оперативна група, навіть не то, що не приїхала, вони до мене не віддзвонили. Дані витяги моїх скарг я буду добиватися, щоб потім долучити до скарг вищій інстанції, щоб з'ясували, дали мені належну юридичну відповідь все-таки на рахунок оцеї установи поліції Шевченківського, там Святошинського району міста Києва, який я скаржуся. Бо тому що оці такі зухвалі відповіді і втікання, очередне втікання оцих горе-поліцаїв, непонятних вони чинні, не чинні, от за останніх місяців в мене просто назбиралась ціла колекція. От. І тому всім раджу вивчати статутні документи тих установ, які, до яких ви звертаєтеся, вони всі фактично викладені в інтернеті. Ну от поліція, міліція вона ліквідована, поліції нема. Тобто я їх толком і не зміг вивчити, тому треба більш детальніше розбиратися, але якщо їх нема, це зрозуміло, що це якась, якась неурядова чи урядова, ну якась фірма, яка ніде толком не зазначена, яка висить наполовину в воздусі. От, ну, належної відповіді мені наразі ніхто не надав, тому я буду це в правовому режимі вирішувати ці питання, подальше оскаржувати і вирішувати. От. А то, що було на рахунок слідства, тобто не слідства, а якби мого, моєї розмови з начальством, от я долучу подальше от, ну, продовження цього відео. Тому, кому цікаво, подивіться, як це відбувалося. Всім щасливо!
Доброго дня.
Добрий день вас також. Я перший заступник начальника управління, прізвище моє Білий. Город Сергій.
Так. Хотів до вас питання, я тут до вас ходжу вже тиждень, скарги пишу вже з двадцятого числа. І мені тут якісь всякі відповіді дають, і Р Д Р не зазначає, куча скарг.
А хто
Е, а, я вибачаюсь, е, дивіться, е, мене е, просто ім'я Андрій, мужчина Андрій.
ви прийшли на офіційний прийом до офіційної особи? Будь ласка, ваше прізвище, ім'я по батькові.
Добре. Прізвища в мене нема, мене звати Андрій. Мужчина Андрій з правовим статусом людини. Фізичні дані, на які зазначена скарга, можете собі записати, якщо вам це. Ну, залежить, з ким вам треба общатися, з фізичною моєю особою, яка в сумці лежить, чи зі мною.
А це з вами хто?
Це теж людина, вона жінка Ірина. Ну, якщо вас смущає, вона може вийти там чи як. Дивіться.
Документи у вас є якісь?
Е, ні, зі мною.
Ну, з ким я спілкуюся? Спілкуюся.
Ви хочете з моїм паспортом поспілкуватися?
Ну, у вас є, у вас є, да, вашим паспортом, дай людину.
Ви, дивіться, або будете з ним говорити, або зі мною. Прийшов я до вас. В паспорті тільки це.
Ви, ви мені умови не ставте, мені треба спілкуватись з людиною, якою, якою я розумію, хто вона.
Ні, ні, не умова, я вам кажу. Так, от ви спілкуєтеся з людиною. От ви на мене бачите?
Ви можете бути ким завгодно, представивши свої документи, ми можемо перевірити.
Ну. То не мої документи. Документи це мені колись нав'язали. От як вас ксіва є зараз по офісу ходити.
Хай буде, хай буде, що нав'язали.
Ну, запишіть людина, мужчина Андрій.
Е, таких людей багато. Офіційно прийом, значить офіційна людина, в якої є, окрім імені, є прізвище, є по батькові.
Ні, ні, в людини не може бути ні прізвища, ні по батькові, ще раз.
Ви, може, ви можете бути в розшуку, ви можете бути шпигуном, ви можете бути завгодно ким бути.
Якщо не хочете. Ну.
Будь ласка, ваші документи. Якщо у вас документів немає, ви їх мені не даєте і не представляєтесь офіційно, хто ви є насправді, то в мене немає сенсу з вами спілкуватися.
У мене, я кажу, немає.
Все.
Дивіться, я можу вам показати свою фізособу, яку я представляю, яку мені колись нав'язали, я знав, що то це. Я по поводу того буду сказати.
Покажіть мені свою фізособу, яку вам нав'язали.
От, от. Просто вам кого треба, мене чи це, правильно? Тому, ну.
Мені треба офізичити вас як особу, так.
А я не особа, тому не путайте.
Да.
Людина користується
Як людину, так. Да.
Я користуюся, як ви ксівою по офісу тут ходите, так само це.
фізичною особою.
Ви ж, ви ж не ксіва, правильно?
Я так.
Пропускний білет.
Ви, ви пропускний білет. О. Дивіться, то не дуже це все важливо. Дивіться, перед Новим роком я знав, знав таку штучку непогану.
Ну, покажіть ваші документи.
Об'ясніть, що це таке, з ким я спілкуюсь офіційно. Я це зареєструю, звернусь в прокуратуру, зараз визву...
Ну.
Хто це? Хто це? Поясніть.
Колишній начальник Шевченківського РУ У М В С України в місті Києві.
Ні-ні, подивіться. Дивіться, запрос я подавав, знаєте, коли?
Е, двадцять дев'ятого дванадцятого. І тут пише: діяльність компанії останнє припинення. Тобто така фірма, як Шевченківський РУ В Д у місті Києві, е, в стані припинення.
Ну. Да. Да.
Тобто, виходить, я ходжу в установу, якої нема. З ким я скажу?
Ви ж, ви ж не вивчили питання остаточно, ви прийшли задавати, ну, що ви дуже розумні, що ви дуже розумні, а тут всі туп, а то що тут всі тупі.
Ну. Ну. Да. Мені цікаво, да. Ні, ні, читаю документи. Ну.
Це міліція, яка ліквідовується.
Ну. Поліція, да. Це поліція.
Це міліція, яка ліквідовується, те, що ви мені показували.
Ну. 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 Вона ліквідовує скільки?
Ще раз повторюсь.
Ну.
Міліція як орган ліквідовується шістнадцятого року. В стані припинення. Ви прийшли в поліцію.
Ну, а тут що? Де ваші документи? Я взяв е, розпечатку е, вашої поліції. Мені.
Ви, ви мене не чуєте, ми розмовляємо на різних мовах.
Ну. Ні, це я буду ще оскаржувати, я просто особисто.
Міліції, міліції немає у нас.
Ну. Ну. Ну, так.
Ми ліквідовуємо, ліквідовуємо орган міліції, Шевченківське РУ ГУ М В С України в місті Києві.
Ну.
А на сьогоднішній день ми поліція Шевченківське У П ГУ Н П в місті Києві.
Угу. Ага.
Це зовсім дві різні юридичні особи.
І які, і, і, і які, а яким ми законом створені?
Що?
Яким ми законом?
Ми, ми зараз спілкуємося ні про що, ваші документи.
Я, е, е, моїх немає моїх документів, є фізична особа в сумці.
Хто, хто ви, покажіть ваші документи. Немає документів, у мене немає вам смисла з вами спілкуватися в цілому.
Дивіться, е, є фізична особа, є смисл, бо тому що я безпосередній скаржник.
Е, пишіть що завгодно, куди завгодно.
Е, е, дивіться, я буду писати, я при...
Ми вам, як людині Андрію, дамо відповідь.
Ну, так. Е, дивіться, мені відповідь потрібна, е, по-перше, з ким я спілкуюсь, да, от я по документах, я, я зрозумів, да.
Я представився, коли зайшов сюди.
Ну, то я виясню, я визву сто два, виясню, хай мені скаже, що це таке.
Да. Ви, да, визвіть.
Е, по-друге, бо тому що я ходжу, пишу сюди безпосередньо скарги.
Да. Ви спишете е, як людина Андрій?
Е, е, да, е, людина Андрій, е, представник фізичної особи, да.
Да, ну от для того, для того, щоб ми, ми спілкуємося ні про що.
І в мене їх при... Ну, е, дивіться, я безпосередньо скаржник, і ви скарги замість приймати як...
До побачення. Пишіть, дзвоніть, е, прокуратура Січових Стрільців вісімдесят дев'ять.
Е, та я не... Я напишу. Ні, ні, я в генерально напишу, питання задам.
Будь ласка. Хоч генерально.
Дивіться, да, бо тому що ви приймаєте мої скарги, а у вас, оказується, нема.
Д Б Р, Д Б Р знаходиться у нас на вулиці Олени Теліги, чотири.
Я знаю, де. Я в генерально зараз іду, я пишу це.
Будь ласка, всього найкращого.
Мені просто цікаво знати, що ви по документам. Оказується, вас просто тут.
Е, я вам, я вам по документам пояснив. Ви ж мене не...
Я роз'яснив, я, я вас почув, бо ви мусите себе закривати.
Я не, я не юридична, ну, як сказати вам правильно, не довідкова служба в цілому. У нас є в, в поліції юридична служба.
Угу.
Якщо ви дасте запит, вам дадуть належну відповідь. Гарного дня.
Ну, добре, я так і зроблю. Дякую.
Так, до побачення. А ви що не людина Андрій? Більше жодної заяви не приймає.